Зараз плюсова температура, котли працюють на самому мінімальному режимі, це сорок в мережу, менше вже подавати не можна.
Олег Новосад, керівник трьох котелень Іванич, що працюють на твердому паливі, показує, як працюють котли. Каже, вони волинського виробництва. Один основний, інший резервний на випадок виходу з ладу першого. Говорить, опалення тріскою дешевше від газу. Їхній тариф дві тисячі чотириста гривень за гігакалорію.
Економічно вигідніше, тому що наш тариф від газового береться нуль дев'ять. Тариф, напевно, буде переглядатися в сторону збільшення. Ну, коли це буде? Ну, наразі ми порахували, що він поки нас задовільняє. Все залежить від вартості щепи.
Котельні в Іваничах забезпечують опалення в лікарні, школах, дитсадку та адмінприміщеннях. Лікарня має окрему котельню.
На термометрі двадцять п'ять градусів тепла в нашій кімнаті, де діти перебувають.
Юлія Сіверова разом з двома доньками тиждень на лікуванні. Каже, в палаті не холодно.
Я просто не маю чим дихати, якщо чесно. А на ніч то взагалі дуже жарко. Провітрюємо кімнату по два-три рази в день. Дуже файно тут. На рахунок опалення, ну, проблем немає ніяких.
Опалювати медзаклад почали з восьмого жовтня.
Виходить в межах сімсот тридцять — сімсот сорок гривень більший, ніби більша ціна за одну гігакалорію, як було попередньо. Ну, так, якщо от сьогодні врахувати і врахувати кожного дня, це в нас йде в день п'ять гігакалорій.
Іваничівський дитсадок опалювати почали десятого жовтня, каже директорка Лідія Смаль.
У нас сьогодні двадцять три градуси в спальні і двадцять п'ять в ігровій.
Це не забагато?
Ну, трошки забагато, але вони там не можуть прикрунути в котельні.
З дві тисячі чотирнадцятого в Іваничах всі комунальні заклади почали опалювати твердим паливом замість газу. Зі слів селищної голови Лідії Томашевської, тариф на тверде паливо в них залежить від вартості природнього газу. Використання альтернативного палива, каже, вигідне під час морозної погоди.
Ми могли би сьогодні набагато більше зекономити, тому що газ регулюється. Тобто подача газу, вона дає можливість зменшити кількість гігакалорій, дійсно дати ту, яка потрібна. Тому що менше сорока градусів на котлі при альтернативному паливі не буде. Це говорить про те, що йдуть перевитрати саме в такий період, як зараз.
Газове обладнання в трьох котельнях Іванич не знищене, воно законсервоване, говорить Лідія Томашевська. Шість котелень у територіальній громаді працюють на газі.
Ми тридцятого серпня заключили газ по ціні сімнадцять дев'яносто. Сьогодні ми по додатковій угоді маємо дев'ятнадцять, і ця ціна у нас на сьогоднішній день діюча. Звичайно, що поставщик каже, що він не може далі по такій ціні поставляти. Ми ввійшли в іншу процедуру торгів на тридцять чотири. Єдине питання, чи будуть достатньо коштів, чим платити.
В усіх мешканців громади індивідуальне опалення. Чи почали обігрівати свої оселі люди, ми розпитали їх на центральній вулиці Іванич.
Ще ні разу не включала. Ні разу. Я тільки в серпні, в серпні оплатила борг за минулий рік.
То як я можу зараз включити?
Палим дровами.
Чим? Давно почали опалювати?
Е, ну, то як холодно, так і палим, як тепло, то ні.
Ми палимо на фітільові, там на одиничці, двоїці, щоб пропалювати чуть-чуть, то не включено там на вісімнадцять градусів, щоб в хаті температури ні. Ну так в хаті п'ятнадцять-шістнадцять.
Маленька дитина неможливо, щоб не опалювати, тому що в будинку, якби не опалювали, у нас тим більше великий будинок, двохповерховий, я не знаю, холодіна була б. Десь сім тисяч в місяць виходить.
Зі слів селищної голови Лідії Томашевської, якщо газ буде коштувати тридцять чотири гривні за тисячу кубів, опалення бюджетних закладів обійдеться громаді у три мільйони гривень за сезон. За теперішньої ціни на це б пішло на мільйон двісті тисяч гривень менше. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.